І до новин спорту. На Прикарпатті визначали кращу спортивну громаду із населенням до десяти тисяч. Традиційну обласну спартакіаду провели в Устеріках на Верховинщині. Організатор – Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос». Високогірні Устеріки Білоберізької громади приймали в себе спортивні змагання обласного рівня вперше. До села, де сходяться два Черемоші, приїхали п'ять кращих команд Прикарпаття із громад з населенням до десяти тисяч осіб. Голова Білоберізької громади Дмитро Іванюк ділиться. Раді приймати таку поважну спортивну делегацію. Особливо приємно, що у фінал потрапила команда із його рідної громади.
Ми вдячні, що у нас проводять у нашій територіальній Білоберізькій громаді обласного рівня фінальні ігри. Краща спортивна громада дві тисячі двадцять п'ятого року до десяти тисяч населення. Це я дуже вдячний керівництву «Колосу», що вони організували це в нашій громаді. Це ми приймаємо уперше. Уперше у нас у громаді проходять такого рівня змагання. Це є популяризація спорту, це є здоров'я, це є наснага. На дворі йде війна, і нам треба дуже здорова нація.
Голова Івано-Франківської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк зазначає, щоріч такі змагання проводять у різних громадах для популяризації спорту на локальному рівні. Щодо Устерік, це ініціатива Білоберізької громади.
Звичайно, що тут аж біля границі, в далеких, в горах, в лісах не, не так просто провести, але ініціатива
Увага! Представники футбольних команд, будь ласка, підійдіть до столика суддівського.
голови якраз громади, він каже: Михайло Іванович, як би це у нас провести такі змагання? Я кажу однозначно. І, і от, бачите, вдалося, люди з радістю приїхали в цей чудовий край такий.
У семи видах спорту змагалися майже сто спортсменів. Найзапеклішими були змагання із футболу та волейболу. Тенісисти і гирьовики визначали кращих у спортивній залі. Там же відбулися змагання із дартсу. А от шахісти і шашкісти змагалися у приміщенні сільської ради.
Ми бачимо, що гарний тут прийом, гарні е, приміщення для проведення змагань. Так що все у нас повинно вийти. І всі тут, е, напевно, немає ні одної людини, яка би десь засумнівалася у доцільності проведення таких змагань у такому прекрасному місці.
Наш Верховинський район – це найвисокогірніший район в Україні. У нас тільки три громади в районі, але вони гірські. Радий, що повертаються десь і навіть в таких маленьких районах, малих громадах проводяться такі великі спортивні змагання.
Щодо результатів обласної спартакіади від «Колосу» перемогу здобула команда Лисецької громади. На другому місці «Ворохта», замкнула трійку призерів команда Матеївецької громади. Переможці вже найближчим часом захищатимуть честь Прикарпаття на всеукраїнській спартакіаді.